Діва Марія, all the divas were born. Тепер дивіться, наш
Культурних традицій, але не етнічну ідентичність.
У людини температура.
Дякую, Ганна, що ти мене заражаєш.
Понятних кращих, і було, в принципі, все спокійно, прекрасно, стабільно, стані кожен
Я сама бачила, що ти така ходила, світишся, така щось, типу, знаєш.
Чекай. Ми теж брала участь.
Та, вона сама.
І, типу, Боже, що робити? Я вправила собі, вправила ногу.
У нас є стільки кандидатів.
Я Знаєш, я отак. Зроби серце.
І крути, і отако. Якесь серце, да.
Зайде. Зараз буде ще раз. Давай. Ей, Макарена, ага.
Ми продовжуємо, навіть якщо немає.
Да.
Красота. Будемо танцювати.
Вони мають до чогось додуматися і договоритися саме на цьому. Балів за це публічне, де ви пробуєте.
Це смачне брокколі.
Так.
<laughs>
Алло, ти вже в дорозі? Алло, кажу, ти...
А, дивися, себе бачу. Диволік, помахай привіт на влог.
Дивися, хочеш бути у відео? Кажи: «Привіт, підписники». Кажеш?
Півка в сказки.
Гануся, скажи привіт на влог. Та скажи привіт на влог.
Та привіт!
Можеш сказати привіт, влог?
Чого ти не скажеш?
Привіт на влог!
Ні, не можеш? Скажи привіт.
В принципі, з цього ми і складемо влог. Сьогодні в гостях у нас був Давидик. Всім дякую.
Я ж не знала, що треба.
Мені залишиться подивилась на мене.
Ти там десь кажу, будеш мати нагоду, будеш мати, скажи митрополиту, що ми вдячні, ну, бо реально, ми вдячні, бо
Через 5 хвилин.
Блін, треба мене на роботу. Ну, чому мене на роботу?
Я буду казати тобі раніш невимовні рядки.
Я
У нас сьогодні день ретрит. Ми сьогодні нічого не робимо, окрім того, що їмо тістечка і, в принципі, прокрастинуємо все життя.
Ура!
Успіх робиться після. Ну, заслуж.
Хто чогось бажає, той того добивається. Left has the craziest attitude. Нічого не треба.
Я підрівнюю до кали.
Там бабка мала бути. Добре. Пігментація. Це може бути просто пігментація. Я знаю, що таке вібратор.
Я прибуду з мите головою, щоб до твого Коли сміливо накриває втома. Я.
Всім привіт! Ми йдемо забирати Давидика з садочка. Сьогодні ми як мама і тато, <laughs> як дві сестрички, йдемо забирати Давидика. І це наш міні-влог в великому влозі. Сьогодні просто прекрасна погода. Ми послухали міні-лекцію про італійську мову, в яку ми будемо вступати скоро. А такі Italian Girls.
Study vibes.
Так, тому все дуже чудово. Лишилося 1,5 тижні до кінця навчання. Ми жорстко кайфуємо.
Це завжди, кожен раз, як ми забираємо. Ідеш? Так. Ідеш? Вдягаєш курточку?
Знімеш з нами відео?
Вдягай.
Знімеш з нами відео?
Так.
Помахаєш привіт сюди? Пока! Привіт! Хороший такий! Топ, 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 топ. Гануся, тобі подобається тут? Лишаємося. Ганусь, а ти коли родила? Смішна така. Давидик з вітерком. Коли підстригли чілку. Смішненький. Вона просто що за рай на землі. І Гануся. Логі Вуку перетворюється на мамусі. Не, чекайте зараз. Мамусі channel. Чуєш, канал по-англійськи буде channel? Channel, yes.
Як хрумтиш?
Ой.
Буває.
Sana por las 6 o 7 por la noche. Normalmente como verduras con pasta y carne, es mi comida favorita.
Дякую, Буся.
Дякую за те.
Дивіться сюди. Ганусь, десь півгодини.
Ти ж така гарна під деревом.
Ще трошки посиди, ще трошки посиди, бо там ходи. Посиди ще трошки.
Ага, ура!
Почитаємо казочку на ніч. 34.
У мене, як завжди, нічого не грузить.
Там засвічує.
День 153, коли я нервую свою сусідочку тим, що я просто вішу її. Дашка. Поможи. Пройшло 150 років. Ми з дівчатками вийшли на брауні. Гануся і Софійка, ми вже їх поїли.
Не дуже смачне брауні.
Які там брауні, нічого не приближається. Ось такі красунчики.
Ще ні, ще ні.
Та вже! Та вже!
З
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Happy birthday to you. За винятками, встановлені Конституцією.
Сіли якось два правники і не могли визначитися, як правильно казати: за винятком чи крім винятків.
Звертаємося до правопису.
Правопис сидить тут. Я філолог. А я вам нічого толкового не можу сказати.
Забрала в мене худі і сидить довольна, глянь.
Крім винятків. Що пасує худаків. Я в худаках бомжа.
Право на свободу совісті на рівні з громадянами України, а також на свободу думки, совісті, релігії і переконань. Обмеження в реалізації прав іноземців може бути саме не вони.